Топ-3 кросовери, які придбала OTS Logistics в серпні 2024 року. Друзі, сьогодні будемо говорити про гібриди та актуальні автомобілі, які зараз користуються попитом наших клієнтів. <laughs> Трошки вдарено це в нашому випадку. Тут тотал. Просто
Я кажу, трошки стаканчик підтягнути.
трошки стаканчик підтягнуть, тут трошки треба всю четверть міняти.
Toyota RAV4. Toyota RAV4, прям ось він дуже її хотів. І ми знайшли для нього такий варіант автомобіля.
Тому ось так, друзі, 58 тисяч доларів і 36. 22 тисячі доларів вигоди на рівному місці. І перша на черзі це буде гібридна Toyota RAV4, до того ж це не звичайний гібрид, а плагін, про який нам зараз розповість Ілля.
Добрий день. До мене звернувся клієнт з Івано-Франківська. Звичайно, залишив заявку, ми з ним поспілкувались, виявили потребу і шукали для нього або Hyundai Tucson, заряджаємий гібрид, або Hyundai Santa Fe він ще був розглядав, потім відкинув. І Toyota RAV4. Toyota RAV4, прям ось він дуже її хотів. І ми знайшли для нього такий варіант автомобіля.
Тобто у клієнта був запит саме на гібрид, плагін гібрид.
Плагін гібрид.
Це, скажімо так, важливе уточнення. Що ж ми таке цікаве купили?
Купили ми для клієнта 21 року випуску Toyota RAV4 в комплектації XSE і йде в неї модифікація Prime. Це означає заряджаємий гібрид. В даного автомобіля пробіг всього-навсього 37 тисяч миль. Автомобіль йде на повному приводі, в дуже гарному кольорі. Давайте я вам зараз покажу.
До того ж поєднання кольорів білий та чорний. Загадуючи наперед, потім ви зрозумієте, чому я саме на це акцентував вашу увагу.
Пошкоджено у нас буквально спереду справа. Я бачу, що автомобіль віддефектований, тобто деформації по кузову в принципі немає. Накладки це все, до речі, у нас лежить в автомобілі, навіть є і колесо. Бампер у нас є розбитий, ну він нам не нужен, тобто купив новий. Саме головне, у нас є фара, і вона по фото ціла.
Зараз підставляємо вам фотографію саме фари з порту завантаження в США, адже в нас вже є фотографії, і там все прям дуже гарно.
Бачимо, що капот у нас не пошкоджений, він у нас знаходиться на місці, петлі то цілі. Те, що я казав, чисто віддефектований автомобіль. Безпека ціла, наголошую.
Хоч, знову ж таки, немає проблем у нас з відновленням безпеки, звісно, як і на Тойоті. А по салону тут у нас все дуже гарно, до того ж у нас ще й преміальна акустика JBL тут стоїть, звісно, у нас комбіновані сидіння з підігрівом, це все у нас є. Геометрія. Тут саме цікаве.
Все ціле, все на місці.
Радіатори також цілі, до речі, те, що я бачу.
Радіатори цілі, і от ви скажете, а як він бачить? Я бачу, що у нас лежав конкретно підсилювач бампера від даного автомобіля, він повністю цілий, без деформації зовсім. І, ну, візуально видно, що лонжерони на місці, тобто ніяких проблем немає.
Адже, як ви знаєте, ми з Іллею вже бачили, коли у нас там лонжерони так от роз'їхавшися, були на Audi, та й не тільки. Тому так, тут 99%, що тут геометрія вся ціла, адже в такому випадку вони б малювали там хрестики або ж звертали увагу саме на лонжерони.
37. Бачимо, що у нас є півбаку бензину, бачимо, що у нас заряджена батарея. Тобто з цими всіми питаннями конкретно по батареї можна не переживати. Вона приїде, вона буде заряджена, нічого з нею не станеться.
І ми розуміємо, що автомобіль живий, як то кажуть.
Підтвердження 21-го року випуску автомобіля, 10 місяць. Під капотом у нас все добре, двигун на місці, рідина на місці, гібридна установка також на місці.
І удар, до речі, у нас по правій стороні, там, де якраз таки немає ніяких силових елементів або ж гібридної установки. І в такому випадку потрібно буде тільки нам продефектувати підвіску, можливо, там як деякі елементи потрібно буде її замінити, і відновити колесо та поставити його назад.
Маємо дуже красивий ключ.
З функцією охолодження автомобіля, що дуже приємно, адже це, можна сказати, як віддалений запуск, але в даному випадку в нас буде охолоджуватися автомобіль якраз таки в таку спекотну погоду, яка була цим літом.
І ось ми прекрасно бачимо, які запчастини їдуть в нашому автомобілі. Бачимо ось даний підсилювач, там додамо ще окреме фото конкретно даного підсилювача набагато ближче, що на ньому немає деформації. Колесо у нас їде, яке також можна відновити. Стосовно гуми невідомо, тобто приїде, побачимо. Бампер зразу бачимо, тобто його просто викинуть залишилось. Карту спасем, в принципі.
Ще плюс колесо, там його 100%, я думаю, можна відновити. Гуму, звісно, якби це вже під питанням. Ну і плюс додаткові запчастини, які от зараз ви бачите навколо мене, ті, що ми вам додали. Накладку на дверцята це для нас не буде проблемою. Давай далі пройдемось вже.
До речі, ось вони малюють, що кромка двері трошки, але я зовсім не бачу по фото пошкоджень. Що на цих, що на припортових.
Ну і 37 тисяч миль, це там орієнтовно 50 тисяч кілометрів. Ніяких у нас проблем не буде. Ще й до того ж, по автомобілю повністю зроблений антихром, як я бачу. Це прям приємно. Що ж, давайте поговоримо тепер про фінансову складову. Скільки вийшов даний автомобіль для нашого клієнта?
Даний автомобіль для нашого клієнта вийде з доставкою в Полтаву 32 655 доларів. Це вже навіть з постановкою на облік.
Це, до речі, не маловажний фактор, як то кажуть, адже часто буває, продають автомобілі, от дивіться, там за, наприклад, 30 тисяч доларів ви отримуєте даний автомобіль вже там, наприклад, відремонтований в Україні. Це вже з заробітком якогось там перекупа. А коли доходить діло до постановки на облік, там іще от орієнтовно 2 тисячі доларів у нас буде якраз таки і Пенсійного фонду та військовий збір. Що ж, добре, ми зафіксували 32 600 доларів у нас буде вартість під ключ без ремонту. Якщо ми закладемо ремонту, скільки ви закладали?
4050 доларів. Ну, грубо кажучи, там 4, 4200, тобто вийде ремонт.
Тобто ми можемо розраховувати десь на 36 600 доларів, правильно?
Да, плюс-мінус так.
Орієнтовно. Добре, 36 600 доларів. Давай відкриємо AUTO.RIA, подивимось, по чому у нас взагалі продаються гібридні Toyota RAV4.
Ну, ось перший автомобіль бачимо 37, 37 500 і пішло далі на збільшення.
Але це все комплектації далеко не XLE, не XSE.
Не XSE, так. Отут, наприклад, можемо відкрити без проблем. Автомобіль буде на текстильному салоні, ми вже його дивились. У нас іде текстильний салон, тобто набагато бідніша комплектація.
Хоч і гібрид. Добре, давай подивимося, що з нею зараз так швиденько. Ну, бігло. Наприклад, у нас задача стоїть просто купити Toyota RAV4, але щоб вона була гібрид.
Вона трошки була вдарена.
<laughs> Трошки вдарена це в нашому випадку. Тут тотал. Просто
Як кажуть, трошки стаканчик підтягнути.
трошки стаканчик підтягнуть, тут трошки треба всю четверть міняти. Тут за 13 900 була куплена. Ну, нащо? Фотографії на аукціоні були неякісні. А що з лонжеронами, що з підрамником, що з четвертю. А пробігу 0 миль вказано, це невідомо, який там пробіг можна намалювати хоч 5000 кілометрів. На жаль, на жаль, і це низ ринку України. Давайте зараз відкриємо саме таку комплектацію, як у нас, щоб хоч якось можна було більш свідомо оцінити вигоду порівняння з ринком України.
Ось є обяви і 38, і 43, і 45. Ну, ось така, як у нас, 58 тисяч доларів.
І пробігу я вже бачу, що тут 73 тисячі кілометрів, тобто це однозначно більше, аніж у нас. І, до речі, друзі, нагадую, що це саме плагін гібрид, тобто підзаряджаємий, він може приїхати орієнтовно 80 км на одному заряді.
58 тисяч, фотографій прямо щось аж дуже мало.
Ну, 6 фотографій, два з них це шильдик плагін гібрид. Добре, друзі, 58 тисяч доларів чи 36? Що ви оберете? А враховуючи те, що так, це нібито офіційний автомобіль, питання, чи він не був попередньо в ДТП, чи все у нас з нього там дуже добре з документами, до речі, от як зараз ви бачите.
Ще на ньому якісь обтяження є.
Це автомобіль купувався в кредит або ж там в лізинг, наприклад. І можуть бути запитання з юридичної точки зору, чи так буде легко його придбати та поставити на себе на облік. І знову ж таки, потім в майбутньому при продажу можуть бути запитання, що чи всі там арешти були по ньому заплачені, чи всі зобов'язання по кредиту. Тому ось так, друзі, 58 тисяч доларів і 36. 22 тисячі доларів вигоди на рівному місці. Що ж, Ілля, дякую тобі. Чекаємо автомобіль в Полтаві, будемо його відновлювати і переходимо тепер вже до наступного автомобіля.
І наступний автомобіль в нашому топі це буде також кросовер, також плагін гібрид Hyundai Santa Fe, який ми не так часто купуємо для наших клієнтів, але це дуже цікавий автомобіль зі США, про який нам зараз якраз таки розповість Олег.
Всім добрий день. Придбали для клієнта дуже цікавий автомобіль, а саме Hyundai Santa Fe підзаряджаємий гібрид 22-го року. Звернувся до нас клієнт саме з запитом на кросовер підзаряджаємий гібрид, і один із перших варіантів, які ми розглядали, був саме Santa Fe, який ми і придбали. Автомобіль досить цікавий, а саме головне, придбаний за дуже цікавою ціною. Про це трошки пізніше. Сам автомобіль в чорному кольорі з отаким ось пошкодженням, тут трошки по задній частині у нас заділо, нічого критичного, пофарбується бампер і крило.
Це косметика, можна сказати.
І отаке ось переднє пошкодження, під заміну навісні деталі бампер, фара, крило, і треба буде попрацювати по ходовій. Також у нас працювала безпека, штора і сидіння. Кермо, торпеда, як бачимо, цілі. Автомобіль в комплектації SEL. У автомобіля пробіг всього 40 тисяч миль, це повний привід, двигун 1.6, гібрид підзаряджаємий. Саме цікаве, про що казав, ставка, за яку ми придбали цей автомобіль, це 10 тисяч доларів. Тобто, для розуміння, без урахування ремонту, такий автомобіль заїжджає в Україну за 21 тисячу 700 доларів.
Плюс ремонт, його тут всього нічого, крило, підвіска, фара, бампер і поїхали. Ну і косметика по задньому правому крилу. Ну, друзі, де таке от можна побачити? За 10 тисяч доларів ми придбали такий автомобіль. З якого разу ви виграли даний автомобіль? Скажіть, будь ласка.
Та десь третього, там грали пару варіантів, до цього трошки програли, але на цю ми ставили навіть більше, вона пішла дешевше, тобто клієнт ще й зекономив відносно того бюджету, який планував.
Знову ж таки, дивіться, гібридна установка у нас знаходиться по лівій стороні водійській, а удар ми взяли по правій стороні. Це для того, щоб мінімізувати ризики саме пошкодження гібридної установки. Давай поговоримо ще трішки про комплектацію, адже це у нас майже максимальна комплектація SEL. А я тут бачу і гарна оптика, диски доволі таки цікаві. А от по салону що ми маємо, що ми отримуємо знову ж таки за ці гроші.
У нас текстильний салон, що досить практично іноді, як на мене. Тут електропривід сидінь, зрозуміло, мультикермо, повний електропакет, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, ЖК-приборна панель. Також на одному заряді цей автомобіль може проїжджати в середньому до 60 км, що дуже зручно, якщо там в основному переміщуватись по місту. Я, наприклад, їжджу на автомобілі 30-40 км на день, мені цього було б з головою достатньо.
І як показує практика, зараз всі сучасні кросовери, у них запас ходу орієнтовно там 50, 60, там, до 80 кілометрів, що повністю закриває наші потреби саме в їзді по місту. А там, де потрібно проїхати там 120-130 кілометрів знову ж таки по місту, вмикається бензиновий двигун, ми собі безпроблемно їздимо, і загальна витрата палива там справді виходить 2, 3, 4 літри на 100 кілометрів. І якщо нам потрібно поїхати кудись в подорож, без проблем. Ми собі їдемо як на звичайному бензиновому автомобілі. Враховуючи те, що це в нас великий Шестимісний, семимісний кросовер, в залежності від комплектації, адже можуть бути роздільні сидіння другого ряду і третій у нас іде на два місця. Будь ласка. Олег, давай поговоримо тепер про ринок України.
Так.
Що там у нас відбувається?
Це саме цікаво, порівнюючи з нашим ринком України, на AUTO.RIA ви можете знайти один єдиний екземпляр такого автомобілю, який продається за 44 тисячі доларів. Що рівно приблизно там на 20 тисяч доларів дорожче, аніж приїде наш. Уявіть, 20 тисяч доларів економії на автомобілі відносно нашого ринку.
Це отак от ти береш собі гібридний Hyundai Santa Fe і, наприклад, жінці Tucson за 20 тисяч можна <laughs> купити.
Да.
Або ж, наприклад, якийсь новенький електромобіль з Китаю, як другий автомобіль в сім'ю. Ну, або ж якусь собі там запальничку. 22 тисячі доларів була вигода в порівнянні з ринком України, 20 тисяч доларів вигода в порівнянні з ринком України. Де таке може бути, знову ж таки, якщо не в ОТС Логістика? І, до речі, пошкодження цікаві.
Да, пошкодження цього автомобіля, який продається у нас на AUTO.RIA, також, ну, критичніші за ті, що у нашого варіанту. Тобто тут удар по передній частині, удар досить не слабий, тобто зам'ятий сильно капот, крило, бампер, розбиті фари. Ну, по ремонту, скажімо так, тут вийшло набагато більше, аніж вийде у нас.
І до того ж удар в передню ліву частину, що можуть там за собою тягнути деякі питання з приводу саме гібридної установки.
Так.
І в даному випадку це якраз таки комплектація Limited, вона відрізняється у нас шкіряним салоном.
Да.
А безпека спрацювала питання, чи вона відновлена і як вона відновлена. Олег, дякую тобі.
Да. І тобі.
Чекаємо цікавих покупок в наступному місяці. А ми переходимо тепер вже до наступного автомобіля. А поки ми переходимо до наступного автомобіля, друзі, в нашому автосалоні є оновлення, поповнення. ID4 обидві в нас вже поїхали. І по наявності є Ford Escape 23 року та Mercedes-Benz CLA 2019 року, про які ми поговоримо в кінці відео. Зараз ви відразу підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати цікаві випуски. А ми йдемо далі. І тепер ми переходимо до не менш цікавого кросоверу від Mazda, а саме Mazda CX-5 в комплектації Touring, але з цікавим двигуном, про який нам зараз розповість Олег.
Доброго дня! Придбали для нашого клієнта автомобіль Mazda CX-5 2022 року випуску. Це вже останній рестайлінг. І з цікавих побажань клієнта був саме турбовий двигун. Не атмосферний Skyactiv, а 2.5 турбо. Таких автомобілів на старих аукціонах обмаль, їх небагато. Буквально один-два аукціони ми зіграли, не змогли виграти. І на третій, це був наш щасливий аукціон, змогли забрати цей автомобіль. Виграшна ставка склала 9800 доларів, і по пошкодженнях автомобіля вони зовсім мінімальні по передній частині. Буде під відновлення бампер, заміна капоту і потрібна буде заміна решітки, фальш-решітки радіатора, ну і, скоріш за все, що фара. Тут по боках ззаду автомобіль повністю цілий. Він має досить цікаве окрас, скажімо, він сам білий, ідуть глянцеві накладки, також чорні диски, він йде, скажімо так, ну, в антихромі, чорні дзеркала, дуже цікава комбінація кольорів на автомобілі. Салон класичний чорний, є гарна комплектація, шкіра, пам'ять сидінь, клімат, безключовий доступ, вже йде комбінована панель приладів уже з великим екраном. А також по пошкодженнях спрацювала одна подушка водія, але це абсолютно не критично, відновлюється швидко та недорого в заводський стан.
Ще можна додати, що, скоріш за все, що спрацювали ремені і блок СРС, який потрібно буде перепрошити. На нашому профільному СТО це безпроблемно робиться навіть на сучасній актуальній Мазді, як і CX-5, так і CX-30, це вже ви знаєте. Продовжуємо.
Ну, що ще сказати? Автомобіль Run and Drive, заводиться, їде, ходова ціла, ну, зовсім мінімальні пошкодження. Дуже цікаво, що от саме турбовий двигун їде автомобіль, я думаю, вони Mazda навіть атмосферні 2.5 Skyactiv їдуть дуже гарно, а цей буде, ну, взагалі спортивне авто, можна так сказати.
Дивіться, чому клієнт захотів саме 2.5 турбо? Адже, як ви знаєте, в нас є відеогляд на нашому YouTube-каналі, де ми розповідали про звичайну Mazda CX-5 в комплектації Touring. Там був звичайний Skyactiv G на 190 сил, якщо я не помиляюсь. В 2.5 Turbo вже йде 250 кінських сил. На повному приводі, ви уявіть собі, який це, ну, скажімо так, запальничка.
Це вже цікаво досить, да.
Так, і 250 сил до того ж, ви знаєте, що керування даного автомобіля дуже гарне, підвіска також, вона в міру жорстка, упруга. І ми отримуємо 9800 доларів була виграшна ставка на аукціоні, скільки виходить даний автомобіль без урахування ремонту.
Цей автомобіль заїжджає без рахування ремонту в 20 900 доларів вже на обліку з усіма витратами. Лишається тільки зробити ремонт, який ми бачимо по цьому авто мінімальний, відновиться швидко та, ну, відносно недорого.
І якісно, що саме головне. 20 900 доларів плюс ремонт, то там закладемо 2-3 тисячі доларів орієнтовно. Знову ж таки, в залежності, фару, наприклад, можна буде спробувати відновити, решітка радіатора, бампер, це, скажімо так, от, не такі дуже, скажімо так, складні елементи.
Ну, орієнтовно, не більше так. Капот заміна, ну нічого тут немає.
І за там 23-24 тисячі доларів ми отримуємо турбовану Mazda CX-5 22 року, останній рестайлінг. І що саме цікаве, Олег,
Це автомобіль саме для тих, хто розуміє, що це за двигун, яка в нього потужність, як взагалі їде цей автомобіль. І якщо ви хочете собі придбати такий уже тут в Україні по наявності, то на AUTO.RIA немає таких автомобілів з цим двигуном.
Тож, будь ласка, звертайтеся, знайдемо і для вас такий класний автомобіль на турбодвигуні, який буде дарити вам, я думаю, що ну, незабутні емоції.
Знову ж таки, пам'ятаєте, Ford Edge, комплектація ST.
СТ.
Так. Це тут клієнт хотів саме ST. Точно також, наприклад, і Mazda CX-5 саме з турбованим двигуном. По-перше, їх немає в Україні. По-друге, а якщо, наприклад, тут там 2-3 роки даний автомобіль поїздив по Україні, питання, як він обслуговувався, питання, чи немає там якихось додаткових ДТП, адже, знову ж таки, не кожен готовий до такої потужності і не кожен може так легко споратись з керуванням даного автомобіля. Чекаємо даний автомобіль в Полтаві, будемо зустрічати, звісно, відновлювати і потім вже передавати нашому клієнту. Ну, зараз переходимо вже далі. Друзі, ну тепер говоримо про автомобілі, які в нас зараз є на даний момент, початок вересня, в наявності. Перший це у нас Mercedes-Benz CLA 2019 року модель, але по факту він 2018 року. Даний автомобіль був привезений нашою компанією, клієнтом він був відремонтований, він повністю цілий по кузову, і все, що по ньому тут робилось, це було відновлення двигуна. Він тут повністю, скажімо так, от новий, відкапіталений і пробігу всього 100 тисяч кілометрів. Враховуючи те, що це 2018 рік. А в нас доволі така гарна комплектація, нова гума. По салону у нас безрамкові вікна, також є пам'ять сидінь, шкіряні сидіння, шкіряне мультикермо. Автомобіль вже русифікований, звісно, з двохзонним клімат-контролем та повністю панорамою на весь дах. Даний автомобіль продається в нашому автосалоні по наявності, якщо він вас цікавить. Посилання на AUTO.RIA будуть під цим відео. Також ви можете зайти в наші соцмережі, побачити відео з ним, фотографії детальні, або ж завітати в наш автосалон, вулиця Раїси Кириченко, 84. І говоримо тепер про Ford Escape. В даному випадку це в нас 2023 рік. Останній рестайлінг, який тільки може бути. Комплектація у нас тут ST-Line, пробігу всього 16 тисяч кілометрів. І що ми маємо по комплектації? У нас тут LED-оптика, також Distronic, комплектація ST-Line, литі диски, звісно, у нас є безключовий доступ, шкіряне мультикермо, комбіновані сидіння, шкіра та тканина, електропривід. Автомобіль також русифікований вже і чорна стеля в даному випадку. Цей автомобіль також продається в нашому автосалоні по наявності, друзі. Якщо вас цікавить Mercedes-Benz CLA, можливо, Ford Escape по наявності сам вас цікавить. You're welcome, вулиця Раїси Кириченко, 84. Ну а якщо вас цікавить автомобіль під замовлення, під ваші критерії та бюджет, всі посилання будуть під цим відео, або ж завітайте в наш автосалон. Наші менеджери з радістю вас проконсультують, підберуть декілька цікавих варіантів і прорахують повну вартість автомобіля з урахуванням усіх витрат. Нагадую ще раз, ми працюємо по всій Україні, автосалон знаходиться в місті Полтава, вулиця Раїси Кириченко, 84. Друзі, до зустрічі!